Доброго вам здоров'я, шановні! 30 грудня. Сьогодні Православна церква згадує мученицю Анісію Солунську. Ще сьогодні згадують апостола 80 Тимона, а ще преподобного Зотика Пресвітера. 30 грудня в народному календарі зазвичай відзначається як день з сильними морозами, хоча винятки трапляються рідко. Вважалося, що якщо на Анісію віє південний вітер, то рік буде врожайним, а літо теплим. Якщо йде сніг, то влітку очікуються сильні дощі. Люди, народжені 30 грудня, вважалися дуже щасливими. Вони часто ставали мисливцями добрими, теслярами або рибалками. На Анісію наші пращури молилися про лікування шлункових захворювань. Якщо в цей день знайти хустку на дорозі, це може бути знаком, що на людину наведена порча, пристріт, тому в цей день не слід приймати подарунки від незнайомців. Крім того, вважалося, що є ймовірність зустріти сьогодні нечисту силу, як і вчора, в принципі. Сон, який сьогодні насниться, якщо він був пов'язаний із землею, обіцяє смерть, а весілля чи поцілунок у вісні на 30 грудня передвіщає сварку в родині. На столі сьогодні обов'язково мають бути смачні страви – свинячий тельбух та гриби. Зазвичай на Анісію готували гусей, варили свинячий тельбух. Цими днями йшли останні приготування до Маланки та Василя. В селах 30 грудня була традиція забивати свиней, якщо те, що було забито до Різдва, вже було з'їдено. Зі свинячих селезінки та печінки ворожили, прогнозуючи зиму. Якщо селезінка була гладкою, то очікували сильні морози. Якщо вона товста біля спини, значить морози прийдуть ближче до кінця зими. Якщо печінка була товстою в центрі, то морозна погода настала вже, а якщо жирна тільки з боку черевця, мороз буде триматися до весни. Також на Анісію варили свинячі шлунки. Якщо шлунок був порожній, це означало, що весна прийде не скоро. Насправді, шановні глядачі, сьогодні дуже багато всього треба приготувати, дійсно приготувати, для того, щоб завтра вже була можливість віддячити колядникам і щедрувальникам, які завтра прийдуть. Ну, колядники вони ходили, в принципі, до сьогоднішнього дня, заходили до осель, вітали і колядували. А завтра це вже буде називатися процес щедрування, а також маланкування. Про все це обов'язково я вам розповім в цьому відео, і в цьому відео, і на моєму першому каналі. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, бо з цього відео ви дуже багато цікавого дізнаєтесь. Не можу сказати, що це нове, тому що це ж традиція наших пращурів, але для багатьох з нас дійсно ця інформація в новинку, тому що, постаралися наші східні сусіди, щоб ми з вами як слід забули свої традиції, але, на щастя, сьогодні ми маємо таку можливість все це пригадати і знову цим користуватися. Тому додивіться до кінця обов'язково це відео, ставте йому лайки, вподобайки, будь ласочка, пишіть коментарі довгі-придовгі, а ще діліться цим відео там, де буде у вас така нагода, Я шукаю інформацію в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, в працях поважних вчених етнографів, тому цій інформації можна довіряти. Я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день, за 30 грудня 2024 року. Слава Україні! І я починаю. Анісія жила в III столітті в місті Солуні, в родині заможних батьків, які дали їй найкращу можливу освіту. Дівчина обрала благочестиве життя, не гордячись своїми багатствами, а залишаючись лагідною та смиренною. Після смерті батьків вона роздала все своє майно і почала вести подвижницький спосіб життя. За правління імператора Максиміана почалися переслідування християн. Анісію заарештували і, незважаючи на її спротив, ув'язнили в темниці, де вона згинула від меча. Сьогодні також вшановують святого апостола Тимона. В книзі «Діянь святих апостолів» згадується, що в Єрусалимі було обрано 7 мужів, сповнених Святого Духа та премудрості, яких призначили дияконами для допомоги бідним, вдовам-християнкам. Один із них був Тимон, один із перших дияконів Церкви Христової та апостол з числа 70. Згодом він став єпископом в місті Бостра, що в Аравії. Під час гонінь на християн Тимон постраждав за проповідь Євангелія. Його кинули в розпечену піч, але завдяки Божій силі він залишився неушкодженим. Згідно з переказами, апостол Тимон завершив своє життя мученицькою кінчиною на хресті. Сьогодні церква також вшановує преподобну Феодору Царгородську, яка жила в Константинополі в першій половині X століття. Вона була заміжньою, але після смерті чоловіка обрала благочестивий шлях, допомагаючи бідним і подорожнім. Згодом Феодора прийняла чернецтво під керівництвом преподобного Василія Нового, який мешкав в її домі в усамітненій келії. Преподобна Феодора завершила своє життя в глибокій старості в 940 році. Після її смерті учень святого Василія Нового Григорій щиро молився, просячи дізнатися про загробну долю Феодори. Преподобний Василій сказав йому: «Ти побачиш її сьогодні, якщо віриш і впевнений у виконанні прохання». Григорій здивувався, як це можливо, адже Феодора вже перейшла у вічне життя. Тієї ж ночі у вісні до нього підійшов благообразний юнак і повідомив, що отець Василій кличе його, щоб разом відвідати Феодору. Григорій вирушив до Василія, але не застав його, бо той вже пішов. Григорію вказали дорогу, і він рушив слідом. Шлях виявився складним і привів його до зачинених воріт. Через отвір у воротах Григорій побачив двір і звернувся до жінки, що сиділа там. Вона пояснила, що це місце належить отцю Василію, який прийшов відвідати своїх духовних чад. Григорій попросив пустити його, але без дозволу Феодори двері не відчинилися. Стук Григорія почула сама Феодора і радо прийняла його, назвавши улюбленим сином Василія.
Під час зустрічі Григорій розповів, як завдяки молитвам Василія отримав можливість побачити її. На його прохання Феодора поділилася своїм досвідом відходу з цього світу і розповіла, як зі страхом і трепетом проходила через повітряні митарства, досягаючи святої обителі. Сьогодні, 30 грудня, наші пращури продовжували зимові святки, або ще вони називали цей період святкове 12-дення від Різдва Христового аж до Богоявлення. І сьогодні, 30 грудня, День Анісії. В цей день наші пращури різали свинину і готували з неї різноманітні страви. 30 грудня припадає на період святок, тому традиційно накривали багаті столи та запрошували гостей. Селяни в цей день різали свиней, гусей на щедрий вечір, готувалися до маланки, а нутрощі тварин використовували для визначення погоди на зиму. Якщо печінка була жирною і широкою, то зима обіцяла бути морозною, а як без жиру, то теплою. Святій Анісії моляться про здоров'я шлунка та при проблемах з травленням. Також її просять допомогти батьки, якщо дитина погано їсть. В цей день наші предки влаштовували святкові обіди та щільно вечеряли. Шити і прясти в цей день вважалося до неприємностей. Не слід було приймати подарунки від малознайомих людей, бо на них міг бути пристріт. Беззоряна ніч обіцяла сьогодні зміни у погоді. Якщо синиці копаються в снігу, це віщує ранню весну, а сонячний день обіцяє потепління, і якщо сніг іде цілий день, то це знак похмурого літа дощового. В зимові свята, особливо під час Різдва та Нового року, українські жінки активно готували вареники, одну з найважливіших обрядових страв. Ці дні були тісно пов'язані з вшануванням предків і поминанням померлих, а самі вареники виступали своєрідним ритуальним символом. Подібно до куті, капусняку, риби та голубців, пісні вареники на столі мали глибоке духовне значення. Їх споживання сприймалося як своєрідна жертва предкам і прояв поваги до тих, хто вже відійшов. В народному світогляді вареники вважалися стравою, що поєднує жіноче та чоловіче начала. Вони символізували баланс між цими силами та були джерелом нової енергії, що втілювала тяжіння, любов і життя. Їх форма, наповнення та сам процес приготування набували містичного значення, відображали глибокі космічні зв'язки. Як жіноче начало, тіло вареника, так і начинка, що представляє чоловічу енергію, разом створювали гармонію та рівновагу у світі, залучаючи нові сили для життя. Начинки для вареників були настільки різноманітними, що кожен вид міг мати свою символіку і смак, який протягом століть залишався неповторним і унікальним.
Серед традиційних начинок були сир, особливо бринза, варена або смажена капуста, картопля, гриби, терта квасоля, калинові ягоди, пшоняна каша, гречка з сиром, а також різноманітні фрукти – чорниці, черешні, вишні, товчені груші та сухофрукти. Мак, борошно на шкварках та інші інгредієнти додавали ще більш оригінальності страві, і кожна родина мала свої улюблені варіації. Завдяки цьому різноманіттю вареники завжди мали особливий смак, кожен з яких ніс в собі елементи минулого і сучасного, традицій та інновацій. Їх готували з душею, а кожен шматочок був насичений глибоким символізмом родинного вогнища, захисту, достатку і плодючості. Ця страва збирала всю родину за одним столом, укріплюючи зв'язки між поколіннями та нагадуючи про силу традицій, які передавалися від бабусь до онуків. Ще сьогодні господині мали обов'язково приготувати вергуни для колядників і щедрувальників, щоб дарувати їм ці смаколики під час святкових обрядів. Вергуни – це традиційне українське печиво, яке відоме своєю простотою та смаковими якостями. Для їх приготування використовували прісне тісто на основі яєць і сироватки або маслянки. Тісто розкачували в тонкий корж, потім різали його на прямокутні або ромбоподібні шматочки. В кожному шматочці робили надріз, який потім вивертали всередину, іноді двічі. Потім вергуни смажили в киплячій олії до золотистої скоринки. Існували також інші варіанти приготування. Наприклад, тонкі пластівці тіста змащували олією, згортали рулетом і пекли в негарячій печі, хоча зазвичай віддавали перевагу першому способу. Перед Новим роком у Галичині потрібно пекти балабухи – буханці житнього хліба, які використовували з ритуальною метою для посівальників. Їх саме дарували тим, хто приходив посівати, щедрувати і маланкувати. Шановні глядачі, от хтось писав в коментарях, що здебільшого в нас тут традиції розглядаються західноукраїнські. Ну, це не так. По-перше, я хочу нагадати, наприклад, щодо вергунів. У Луганську найдавніший з його районів називається Велика Вергунка. І цей район, Велика Вергунка, він був збудований навколо церкви Святого Георгія Побідоносця. Навіть звідси можна собі уявити і зрозуміти, що вергуни, наприклад, були відомі далеко не тільки в Західній Україні і не тільки в Центральній Україні, а по всій, по всій Україні. Я не здивуюся, якщо вони і на Курщині були, і на Білгородщині, і на всіх інших регіонах українських, які згодом несправедливо відійшли до інших країн. Що не можна робити 30 грудня?
Звісно, на 30 грудня так само були у нас свої заборони, забобони, і наші пращури дещо від чого нас попереджали і застерігали саме на цей день. Наприклад, наші предки вважали, що якщо 30 грудня вживати надто солону їжу, це може спричинити проблеми зі здоров'ям. А якщо у страви додавати багато білої отрути, ну саме солі, то це призведе до сварок і конфліктів в родині. Вагітним жінкам сьогодні радили не переступати через віник. Прабабці говорили, що та, хто не послухається цієї заборони, буде мати болісні пологи. Щоб не вигнати удачу з дому, не варто 30 грудня підмітати чи мити підлогу різними ганчірками. Натомість, щоб привернути увагу фортуни, слід займатися сухими домашніми справами. Головне – не лінуватися. Також, як я вже сказала, сьогодні суворо заборонено підіймати речі, які були знайдені на перехрестях, особливо якщо це хустка чи інша тканина. В народі вірили, що відьми можуть навести порчу, розкидаючи заговорені предмети. Це і не дивно, тому що вчора в нас був такий самий небезпечний, напевно, що серед всіх зимових свят день, це 29 грудня вчора було. І це день підвищеної такої активності нечистої сили. І дійсно, відьми, чаклуни і всі інші нехороші <laughs> особи, вони якраз займалися наворотами, приворотами, пристрітами і так далі, всім цим неподобством. Тому краще дійсно нічого не підіймати, ні в якому разі, не тільки на перехрестях, взагалі, і приймати від когось подарунки так само не варто в цей день. Це не дуже хороша прикмета. В деяких регіонах вірили, що ні в якому разі від Різдва до Маланки не можна підмітати взагалі. Тому, якщо треба було зробити якесь прибирання, то змітали те, що впало <laughs> і валялося на підлозі, його просто замітали або в куточок, або в під стіл. Під стіл там, де солома. Ну, взагалі, вся підлога мала бути устлана соломою, сіном, тому що Ісус Христос, він же народився в яслах, і він народився на соломі, на сіні фактично. Тому і все, що є в хаті, мало бути покрите і сіном, і соломою. Через те підмісти можна було просто під стіл і дочекатися вже моменту, коли можна буде виносити це з хати. А чому не можна виносити? Ну, вважалося, що можна щось хороше ненароком взяти і винести із хати. І тому мести, особливо в бік дверей, ні в якому разі не можна. Тому навіть якщо підмітали, то підмітали так, щоб від дверей, а не в якому разі не у напрямку дверей. Ну і, звісно, як в попередні дні, краще не сідати на лавку, не дмухнувши на неї. Ми знаємо і ми віримо, що душі предків, вони приходять до нас на святвечір, і на святках вони можуть перебувати десь поблизу. Вони дивляться, як ми шануємо традиції, як ми святкуємо свята, як ми взагалі живемо, і роблять свої висновки. Тобто для того, щоб не придавити цю душу, яка може сидіти на лавці. А це душі наших пращурів, наших предків. От у вас є родина, у вас є якийсь родовід, і душі, які були в вашому родоводі, вони можуть до вас завітати в будь-який момент на святках. Ваші там пра-пра-пра, бабці, пра-пра-пра-діди.
Можуть бути поруч саме в ці дні. Це дохристиянські, звісно, вірування, але вони дуже потужні і щось в них таке є, я так вважаю. Іменини. Іменини 30 грудня. Хто в нас іменинник саме сьогодні? А це в нас такі люди: Богдан, Василь, В'ячеслав, Григорій, Іван, Михайло, Микола, Олександр, Петро, Яків та, звісно, Анісія. Ім'я Анісія має грецьке походження і означає благотворна або досконала. Це ім'я несе в собі багато позитивних рис і має глибоке значення. Анісії зазвичай відрізняються твердістю, рішучістю і зрівноваженістю. Вони мають сильний характер і здатні досягати своїх цілей завдяки цілеспрямованості та підвищеній чуттєвості. В дитинстві анісії часто проявляють неабиякі здібності до гуманітарних або природничих наук, люблять спорт і мають багато друзів. В дорослому житті анісії можуть бути чудовими виконавцями, які люблять свою роботу і виконують її з великою відповідальністю. Вони не прагнуть до керівних посад, але завжди готові підтримати своїх колег і керівників. Анісії цінують стабільність і традиції. Чесність і добре ім'я для них важливіші за короткочасну вигоду. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я ще раз нагадаю, що сьогодні треба робити. А сьогодні треба ліпити і варити вареники, і робити вергуни. І вареники, і вергуни знадобляться для того, щоб віддячувати щедрувальникам за те, що вони завтра завітають щедрувати до наших осель. Не знаю, чи зараз були б раді щедрувальники вареникам, якщо б їм насипали вареників. Але насправді, ну, це отак традиційно в нас склалося, що це саме вареники і вергуни – це традиційні страви, якими віддячують щедрувальникам за те, що вони щедрували. Готуємося вже до Маланки. Маланка в нас завтра. Щедрий вечір у нас завтра буде, це 31 грудня. Подивимось в народному календарі. Я дуже багато підготувала для вас всього, тому завтрашні відео будуть довгими, довшими, ніж сьогодні. Тому обов'язково приходьте, будь ласка, завтра знову на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Бережіть себе обов'язково, будьте здорові, бережи вас Господь і до зустрічі завтра. Слава Україні!